2 вересня для міста Суми одночасно день пам'яті, скорботи та разом з тим радості. 71-ша річниця виповнилася з дня визволення обласного центру від фашистської навали. З нагоди почесної дати сумчани, гості міста зібралися біля меморіалу слави, дякували героям-визволителям і вшановували пам'ять загиблих під час кривавих подій.
Нет слов, которыми можно оценить этот подвиг, нет слов, которыми можно оценить то, что они сделали для нас, для всех будущих поколений 71 год назад, когда они освобождали город Сумы, когда они поднимали знамя победы в нашем городе. Должны каждый день, каждый час думать о том, как сделать их жизнь лучше, как сделать так, чтобы они понимали, что мы их любим, уважаем и благодарим каждый день.
Перші особи області покладають жовто-блакитні квіти до монументу вічної слави. Цей урочистий день на тлі останніх подій перестав бути символічним, як і 71 рік тому Україна бореться за свою незалежність.
То зараз такі часи, коли ми мусимо згадувати, пам'ятати і дякувати героям минулого, але в той же час ми маємо пам'ятати, що вже зараз, на сьогоднішню дату, є 16 загиблих з Сумщини хлопців, які загинули в ході проведення антитерористичної операції. Зараз до героїв минулого додаються герої сьогодення.
Павло Іванович – учасник війни Трудового фронту. На урочистостях полковник на почесному місці серед героїв-визволителів. Військовою справою ветеран навчав хлопців в артучилище. Серед його вихованців п'ятеро офіцерів загинули на сході країни.
Сегодня день освобождения праздничный, а с другой стороны, вы знаете, какое сейчас положение. Ребята гибнут. Война идет. Наши воспитанники очень многие участвуют. Мы уже 5 человек у нас погибло, сейчас в кадетском 5 портретов наших выпускников. И еще многие там сейчас находятся.
Вітали зі святом сумських визволителів і вимушені переселенці з Криму та Севастополя. Дякували ветеранам за подвиг і сподівалися, що сучасні герої таки здобудуть перемогу й для них.
Ми всі кримчані, севастопольці, сподіваємось, що як колись Сумщина була звільнена від німецьких окупантів, так і Крим стане вільною частинкою могутньої держави Україна.
З нагоди 71-ї річниці визволення Сум від німецько-фашистських загарбників у місті відбудеться комплекс заходів, присвячений знаменній даті. Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».